Всім привіт! Мене звати Кіра, я студентка факультету системи засобів масової комунікації. Навчаюся наразі в університеті імені Олеся Гончара. Сама я з Дніпра. Доволі довгий час захоплююсь світовою літературою. Завдяки цьому я покращила чи розширила свій кругозір. З саме цього хобі в мене з'явилося ще одне хобі, таке як написання ревізій на те, що я прочитала. Я вважаю, що я маю такі якості, мабуть, у своєму характері, то поміж цього інтереси, які якось стикаються, скажімо так, з моєю майбутньою спеціальністю. Я не маю мрій, я маю цілі. Ціль, вірніше, мета, вона більш здійснена. Це захист наших інформаційних кордонів та підтримка та покращення нашого іміджу як громадянів держави, саму державу та моєї майбутньої професії. Бути більш впевненою перед камерою, правильно тримати мікрофон, наприклад, жестикуляції, розуміння того, які є типи контенту в нас на телебаченні. Цього я теж, до речі, не знала. І тому для мене це є важливою інформацією.